Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew, і якщо ви так само, як і я, не вірите в підкрутки, то після цього відоса ви стопудово будете вірити в те, що wargaming стопудово підкручує катки, і, блін, це сто відсотків пруф, друзі. Погнали в танки, поїхали в бій. І так, друзі, у нас зараз буде каточка. Каточка у нас на F V сорок два нуль два, і це наш соклан з нікнеймом Молодой Агент. Пам'ятаєте ви його по е, минулим його боям. В нього був раніше нікнейм е, Квадратний ствол. І багато ще інших е, нікнеймів. Друзі, стосовно цього відосу, хто ще не підписаний на канал, будь ласка, це вже зробіть нарешті. Підпишіться на канал, поставте лайкосик, тому що я думаю, що такого бою е, ви ще не бачили. І так, друзі, стандартна, стандартна позиція, стандартна ситуація, карта Кастілія, все добре. До речі, от коли я тільки починав дивитися цей бій, я подивився і спіймав себе на е, тій думці, що я так само роблю. Тобто я вже не граю там за стежками. Я, е, якщо є варіант тут покидати по важким танкам, я це роблю сто відсотків. Я не граю там за стежками. Ну, навіщо на них упаруватись, якщо тут є, скажімо, такі чуваки, як Маус на горі, і можна в нього роздавати потрошку е, свій Д П М. Стосовно F V сорок два нуль два, у нашого гравця сім і сім секунд К Д. Чому, друзі? Тому що, по-перше, є калібровані снаряди, і, по-друге, невикачаний екіпаж. І такий бій, тобто ви можете сказати, що да, такий бій, бо він грає на десятки проти дев'яток. Можливо, друзі, да, але давайте будемо, будемо чесними і скажімо, що компенсується це тим, що, по-перше, К Д сім і сім – це багато, а тим не менш, ну і неповний екіпаж. Тому я думаю, що баланс тут є певний. Тому він і потрапив проти дев'ятих рівнів. І це взагалі у Ярослава перший бій на F V сорок два нуль два. Як для першого бою, це просто, можна сказати, ну, мабуть, ідеальний бій. Хоча він цю техніку викачував от ручками, не за вільний досвід, пройшов центуріонів і так далі, тому от, навчився певним моментам, я б сказав би так, гри на цих танках. І подивіться, друзі, стосовно того, як він користується фугасами, хеш-фугасами. Я, наприклад, ну, взагалі не вважаю, що фугаси потрібні, він вважає, що вони трошки треба колись там, ну, для того, щоб засейвити е, трошечки срібла, ну, якщо до тебе хтось пі-, там повертається кормою, то Можна сейвити срібло тим самим, що дати простий фугас замість хеш-фугаса, який коштує е, трошки срібла. Ну, тут, тут все стандартно. Залишається наш герой, і також залишається вже один в чотири, друзі. один в чотири. До кінця бою залишається три тридцять. І, до речі, стосовно таймера бою, друзі, поглядайте за таймером дуже уважно, тому що саме в цьому буде заключатися та історія, яка сталася з нашим гравцем. Три фраги зробив вже наш герой і забирає зараз шкоду Т п'ятдесят і повертається на свою позицію на Кастілію. Кастілія — це правильна позиція, друзі, на цій карті. Ну і в команді противника вже хтось розумний став на базу. Звісно, а начебто став і не став, тобто прокатився. Бачимо, В З п'ятдесят один тут підкатується. Потрошечку, повільненько. Не влучає він нашого героя, наш герой не квапиться, не квапиться стосовно В З п'ятдесят один і зберігає спокій, друзі. От зберігає спокій. Дві хвилини залишається ще грати, час є, хтось базу там бере. Треба тобі кути нахилу, будь ласка, от тобі кути нахилу. Фугасик зарядив, фугасиком зробив е, свою справу, збив базу. І знову В З не пробиває. А тут тобі такий хеш-фугас в борт з критом БК. Норм, норм. Ремку вибиваємо, вибиваємо. Друзі, хто не підписаний на канал, підпишіться, поставте лайкосик і напишіть стосовно того, що ви думаєте, як ви взагалі граєте Кастілью і що ви думаєте на рахунок F V сорок два нуль два. Хотів наш герой зробити той самий маневр, а Маус трошки порозумнішав з того часу і вже не підставляється. Але тут хтось зашелестів збоку, приїжджає тут бабуся, друзі. Тиць, подряпали фарбу. Хвилина тридцять лишається, друзі. Там фарбу подряпали, тут взагалі не пробили. Ви думаєте, що це підкрутка? Ні, друзі, це, мабуть, не підкрутка. Підкрутка буде далі. Далі подивитись. В З п'ятдесят один. Але в чому прикол? В З простріл робить, а наш герой їде збивати базу. Їде збивати базу, і це правильне рішення, тому що з В З, якби він там стояв, він би вже з Маусом, мабуть, не встиг розібратися. Приймає шот від Мауса, ну, тут без варіантів. Дає в борт, В З знов не влучає. В З сьогодні не його день просто, і він, він не рак, він просто в нього не виходить. Або ще якісь у нього там є моменти.
Мінус, друзі, мінус. Мінус Маус. І тут, друзі, увага на таймер. Залишається двадцять п'ять секунд до кінця бою. І не влучає наш герой, отримує на чотириста п'ятнадцять, сам не влучає і залишає шістсот вісім у товариша В З п'ятдесят один. Залишається десять секунд. І наш герой що робить? З'їжджає звідси. З'їжджає. п'ять секунд, друзі. чотири секунди. три секунди. Друзі, час вийшов взагалі-то. І бій мав закінчитись. Але бій чомусь не закінчується. І хто там каже, що wargaming не підкручує, ну, я не знаю, як назвати цей бій, якщо бій не закінчився. Коли на таймері були нолі. От така, друзі, історія дуже дивовижна. Хотілося б, щоб, не знаю, можливо, розробники побачать цей бій, побачать цей реплей, побачать його на моєму каналі або через ваш репост, або через, не знаю, там, через лайки, або там дізлайки, коменти, теги. Я не знаю, друзі, але, ну, це реально фейл, фейл wargaming, фейл їх найкращої гри, тої гри, яку ми любимо, але з тими дірками, які вони не латають і нічого з ними не роблять. А такий бій, друзі, шість тисяч сімсот тридцять один шкоди, шість фрагів. Друзі, перший бій на F V сорок два нуль два. Має медальку майстра, пула, звісно, це Колобанов, захисник, ну і ще і медальчка воїна. За такий бій отримує триста сорок сім тисяч наш герой. Дуже просто, от, я не пам'ятаю, щоб десь можна було там отримати триста сорок сім тисяч, це реально, реально багато. І, ну, як на мене, це просто багато. Можна сказати, що це майже півлями, типу, за один бій. Це прикольно. Ну і звісно, друзі, це топ по дамагу. Давайте пройдемося ще чекнемо Мауса. Мені хочеться подивитися Маус сорок п'ять відсотків на п'ять тисяч боїв. Що у нас було у Бахі? Баха сорок вісім відсотків. Ну, звісно. ВЗ п'ятдесят один, ну, п'ятдесят відсотків, хоч щось. Шкода Т п'ятдесят, шістдесят один відсоток. Ну, це вже краще. Це серед тих, хто залишався проти нашого героя. Отакі, друзі, справи. Підпишіться на канал, поставте лайкос, напишіть, будь ласка, ваші коментарі, що ви стосовно цього всього думаєте. Мені буде дуже цікаво почитати і бажаю всім вам гарних боїв. Ну і щоб такі підкрутки з часом були у вас також, якщо вам це буде необхідно. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Пока.